Ну давай. Пас! Пас! Бий! Бий! Та йо-майо!
What are you doing, Bob? Ты смотришь soccer.
Хлопці, це не те, що ви подумали.
Ну как же? Сокер. Игра для слабых и отсталых.
Ну тут ви, в принципі, праві. Динамо Шахтар грають.
What? Какое-то странное название для клубов.
А, повна назва Динамо Брьовенс і Шахтар Кроц. Ну, а що ви хотіли? Регіональна техаська прем'єр-ліга.
Скажи, а почему в одной команде все игроки белые, а в другой афроамериканцы?
Так це ж матч, приурочений до громадянської війни в С Ш А. Шахтар Кроц символізують афроамериканських рабів, які борються за свою свободу.
Oh, interesting. Ну, я все равно не понимаю тебя, Боб. Почему ты, настоящий американец, смотришь этот soccer, а не американский футбол?
Или баскетбол?
Или бейсбол?
Хлопці, ви безперечно праві. Але ж я не просто так це роблю. Я на останньому дні подяки індички не з'їв. От себе сокером пфу, і наказую.
Сразу видно, какой ты сознательный американец.
Да, и готов отвечать за свои поступки.
Гол! Хо-хо-хо! Забили такі! Ну що, получили? Конфедерати!
эн эл о ти ви.